Добрий ранок, друзі. Ну що, у нас 7 ранку, робимо каву, быстренько замішуємося і починаємо ловити. Буде в нас серія сьогодні «Що клює на Десні зранку». Автономочка працює, малий спить. Зараз я каву зроблю і буду потихеньку розчехлятися. Віка з малим сплять в палатці, бо ми Вік забрали малого, а я спав в машині. Так що якось так. Працює. Ну, такий в неї розхід по блюєтті від 220. Так. Пів пачки ж в мене вчорашнього залишилось спорта і Roach Black. Зараз ми быстренько замішаємося і погнали рибачить. Так, зараз відсипемо собі тут кілограм пінки, пів кіла паріка. Зараз відсипемо собі дозовано і пойдемо рибачить. Оно. Друзі, перша рибка. Цікаве таке клювання з відстрілом було. А, по-моєму, зійшла. Угу. Да, на жаль, зійшла. Оно, тільки закинув. Сподіваюся, не з'їде вже. Ну, таке більш похоже на чехонь. Мабуть, чехонь. А, ні, сінька. Ну, непоганий ще. Сінець.
Така перша рибка у нас. Ранкова синець. Відпускаємо. О, густіра. Густіра. Так, друзі, густерка. Видать, хищник, он, бачите, її кусав. Трошки погризана хижаком. Оно. Оно, оно, оно. Прикольно. Ранкова рибалка більш продуктивна. Буквально там на кожному закиді риба. Хоча перед цим 5 було б холостих. А йди сюди. І рибка побільше. О, ще густіра. Ну, норм така густіра клює. Я скажу, друзі. Нормальна така густіра клює. Біжи, біжи. Отцепилася. Давай. Оно, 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 оно. На, рибка клює. Рибка, друзі, клює. Причому десь на 20-30 секунді клює. Тільки натяжку зробив і все. Ага, це у нас чахла. Це у нас чахла. І повідець невеликий.
90 сантиметрів. Може, прийдеться укорачуватися, щоб вона не клювала. Ну, норм. 4 рибки за якихось там 15 хвилин. Супер. Оно, сходу. Це чехонь. Це, друзі, чехонь сходу. Не встиг поставити даже палку перезакида. Це чехонь. Це тупо чехонь. Короче, можна було б попір. Ух, яка бойова, бойова, бойова подруга. Воно що робить. Вау, сабля. Друзяки. Шабля. Шабля. Вік. Чихонь. Ой, мікрофон. Вибачте, мікрофон забув повісити. Ну, така непогана шабелька. На зльоту. І сразу видно. Купив собі, друзі, набір таких коробочок. Тут їх 4 штучки. От так. В принципі, думаю, буде норм. Отак вони на столик десь стають. Дивіться. І так. Повідкривав все. Якби отак. Можна витягнути. Такі не маленькі. Made in Italia. Нічого собі. Короче, от так от. В принципі, це можна витягнути сюди, прикормочки насипати. Такі 4 коробочки. Зараз я мотиля сюди візьму, бо Вікі віддав свою ту баночку з мотилем. Зараз собі мотиля насиплю. Ось така коробочка. Компактна, невелика. І 4 одразу. Мотиль пінка, хробак там, кукуруза. Или опариш. Якось так.
Оно, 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 оно. Є. Єсть контакт. Боже мій, як приємно на нормальну палку ловить, а не на дрин. Просто кайф. Опять чахла. Не треба ніякі гірлянди навіть. Он на один крючок, один. На повідець навіть недовгий. Знову чихонька. Друзі. Щось дзибає. Обережненько так, але дергає. Якась малеча. Однозначно малеча. Ну і не зовсім малеча, нічого собі. Хороша густіра. Віка кидає. Така цікава, пузатенька така. <laughs> Оно. Провтикав. Густіра, мабуть. Угу. Слухайте, така непогана густіра йде. Пузатенька така. Непогана така, я скажу. І ще така товста, товста, товста. Бачите, вона така пузата.
Так, друзі, сьогодні я ловлю на, можна сказати, свої улюблені фідера. Це Sherman Pro New Generation, 12,6 футовий, це 3,75 до 100. Катушка Sherman, 6000. То, що на ній шпуля стоїть Armadale, не звертайте уваги. Я вам розказував лайфхак. Шермановська шпуля коштує 500, а Армадейловська коштує там 220, здається. То вона підходить один в один. Жилка 0,14, да, шнур 0,14, теж Sherman Pro New Generation. Ще старий, новий ще не наматував. В плані обновлений шнур вийшов у них, у мене є. От так от. Класний комплект, 3,75 до 100 грам, просто супер. Годівничка в мене нові флагманські годівничка, 70 грам. Причому я скажу більше, можу поставити навіть 60, Десна, але можна, не повірите, ловити і такими грузами. Так що, можна сказати, мій любимий комплект. Моя лінійка любима Шермана. Від них є 3,90, 3,75, 3,60. Рівера йдуть 4,0, 4,20 і 3,80 скоро вийде. Так що так, задоволення. Одне ловить задоволення такою палкою. Воно, бачите, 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 дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Воно, ну це клювання 100% чехоні. Такі різкі, з відстрілом. Це тупо чехонь клює. Однозначно. Да, щоб в мене не було ще веток, я би. В принципі, вона і на метровий клює, плюс-мінус. А ну, показуйся. Не помилився я? А, ні, друзі. Мене не обмануть. Дивіться, що вона творить. <laughs> 0,12 повідець, жилка 0,12, 12 гачок. Ось така красуня клює. На пучок опариша. Ой, пінки. Оно, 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 друзі. <laughs> Цікаво рибачить. Це от офіційно можна сказати, друзі, що це йде хід білої риби. Оце саме так іде біла риба. Ну, в моєму випадку це, мабуть, знову чехоня. Тому що такі клювання похоже, або ж густіра. А, густіра, бачите. А, ні, сенька. Сенька. Друзі, синець. Маленький синець. Оце, я розумію, можна писати, підписувати відео «Хід білої риби». Тому що реально водичка прогрілась, рибка вийшла харчуватися і нормально харчується. Да, в цьому з плотвою році хто встиг, той встиг. Вона йшла по кригоходу. Коли крига йшла, от пару днів вона йшла непогано. А батонів в плані я сумніваюся, що вже буде плотва в плані. Вона попадається в переміжку з другою рибою, але вже батонів не буде. Так що все одно ми приїжджаємо за задоволенням, а не за рибою. Бачите, я навіть садка не ставлю. Може, якщо щось цікаве зловлю, там якихось десяток чехонь, ну то я окремо може повпираюсь, то візьму додому там на тараночку. А так, ну, їдемо за задоволенням. І не забувайте, що зараз нерестова заборона. Я ловлю, та в принципі я завжди ловлю в 90% на одну палку, на один крючок. Так що, якось так, друзі, продовжуємо. Рибка клює, цікаво. Воно, що, знову відстріл. Ну це просто якийсь Ельдорадо. Просто роздача. Ну реально, ранкова роздача. Ну, чехонь, мабуть. Да, чехонь. Так, б'ється, друзі. Вон випригуєш. Просто роздача чехоні. В закид.
Клює. Друзі, клює. Не збий камеру мені. <laughs> Може, і не засік. Да, більше всього, що промахнувся. Пустий крючок. Оце роздача. Щоб ви розуміли, я рибачу. Скільки зараз? 9 годин. Ну, 1,5 години. 1,5 години тільки рибалка в нас. Тобто реально, якщо не відвлікатися, як я там, камери, павербанки і так далі, сісти рибачить, ну реально там за пару годин ви свою норму зробите і спокійненько їдете додому. Так що, друзі, ну доволі таки все непогано на Десні зранку. Звісно, ми спробуємо ввечері. І я ще дещо задумав половити тут. Попробуємо, може, флета. Чисто на флетову оснастку. Флетфідерну на мікс. Ну, ви зрозуміли. На пелець. І подивимося. Тому що хочеться подивитися, що ввечері клює. І зробимо виводи вже такі, що я так розумію, що рибку можна зловити зараз і зранку, і з вечора, і вдень. Вчора ми вдень з вами ловили, рибка клювала.
Хотілося б, звісно, ляща, але може за ці дні щось викормимо. Оно, дивіться, бачите, без всяких вклейок. Друзі, тільки, тільки закинувся. Тобто, ну, ви розумієте, що риба йде повним ходом. Оно, як вона б'ється. Оно. Друзі, там саблюка. Друзі, тут саблюка ціла. Дивіться, яка саблюка. Ух, яка саблюка. Ух, бойова риба. Хорошо засіла. Зараз вам її покажу, друзі. Дивіться, яка. Ну, ви поняли. Так, по чехоню, не знаю, може чисто по чехоні зроблю відео, упруся. Звісно, повідця зроблю. У мене, бачите, трошечки ветки мішають. Якщо б не ветки, я б вже поставив півтора-двохметрового повідця і вже лупив би чахлу повним ходом. Так що, друзі, отак от. Може ще півгодинки посажу, ну, півдесятої, півгодинки посажу, половлю. Ну, от так от. Інформація у вас є. Приїжджати можна ловити, клює здебільшості на мотиля. 3-4 мотилика, одна-дві пінки. Супер. Якщо летить стая чехоні, що б ви не кинули, все буде. А густіра, там ще плотвичок пару було маленьких, невеликих. Густіра, синець, здебільшого це 3-4 мотилика і одна-дві пінки. Так що рибачить можна, приїжджайте, ловіть рибку. Я взагалі, я ж говорю, знаходжусь під Києвом, там 10 кілометрів від Києва. Тому шикарно. Не треба далеко їхати.
От така, друзі, ситуація по Десні зранку. Я ще спробую половити там в 5 ранку встати і половити там з 6, що буде клювати там з пів шостого. Бо сьогодні що я в 7 тільки почав замішуватися, поки замішався, десь це було десь 7:20. Бачите, на хробака не хоче. На хробака не хоче. Поки в ігнорі. В ігнорі повному. Ігнор повний. Ну що, ми... Я думаю, як лящ проснеться, я думаю, ми його тут половимо. Ай! Ух, гачок залетів мені в палець. Воно з отстрілом. Мабуть, чихоня, бо такий відстріл був, що піпець. Ні, густіра. Друзі, густіра. Густіра. На три піночки. На три піночки густіра. На три білі піночки. До речі, мене домішаю я. Прикормка ще є. Домішаю. У мене щось ще 5 чи 6 пачок є корма. <clears throat> Мабуть, замішаю карамель пряну. Ой. Пряну карамель домішаю сюди кілошечку і на вечірню сесію буде ще. Ну, тут ще, я вам скажу, з пів кіла ще є. Грубо говоря, що вчора я замішав, сьогодні замішав. Ну, вчора я більше кормився, <clears throat> більше холостих покльовок було, чесно говоря. А сьогодні, бачите, що не закид, то реалізація. Блін, ветки мішають.
Стирай. Іди сюди. Так, друзі, ну що, скільки у нас? 10 годин. Грубо говоря, половили ми 2,5 годинки. І от такий є результат у нас. Самі бачили, рибка клює. Так що приїжджайте, <clears throat> ловіть. Інформацію ви отримали. Так що, друзі, до зустрічі на воді. Ми з вами зустрінемось вечором на вечірній сесії. Подивимося, що у нас покаже Десна ввечері.